Бездоганна кредитна історія, кришталева ділова репутація та успішний бізнес – ось далеко не повний перелік вимог для отримання кредиту на розвиток підприємства. Банкіри, мовляв, не хочуть ризикувати кревними активами, а тому і перевіряють потенційних клієнтів як тільки можуть.
Ми проводимо оцінку фінансового стану позичальника і фізичної, і юридичної особи. Там є ряд критеріїв, а їх достатньо багато, починаючи від віку і закінчуючи фінансовим положенням, попередньою кредитною історією, скажімо, навіть такі суб'єктивні фактори, як ставлення колег по роботі і так далі, тому подібне, ділова репутація, це все є наявно. Тобто сказати напряму, чи ми будемо працювати з цим клієнтом, чи ми не будемо, да, дивлячись в його гарні карі очі, я, скажімо так, не зможу. Мені треба оцінити і підійти більш глибше, опрацювавши ряд документів.
Не додають оптимізму підприємцям і високі ставки по кредитам. Зараз вони сягають подекуди 30%. Тож, аби хоч якось допомогти бізнесу у скрутні часи, міська влада виділила 150 тисяч гривень на підтримку місцевих бізнесменів.
При цих мізерних коштах, які на сьогодні сформований бюджет, тим не менше, програму профінансовано в розмірі 150 тисяч. З цих 150 тисяч 100 тисяч виділяється на такий захід, як відшкодування відсотків по кредитах малому і середньому бізнесу.
Щоправда, охочих отримати 100 тисяч бюджетних гривень в управлінні економіки поки не знайшли. Мовляв, існуюче виробництво підприємці розширяти поки не ризикують, а тому і кредитів на розвиток не беруть.
Сьогодні, мабуть, мінімум підприємців беруть кредити і мають можливість взяти кредити по таким відсотковим ставкам. Це перше. А друге, ми говорили про те, що відшкодовані відсотки – це коли людина розвиває свій бізнес, тобто вона закупляє обладнання, створює робочі місця, створює якісь інновації. Тоді ми цим людям відшкодовуємо відсотки. А сьогодні кредити – це тільки на поповнення обігових коштів для того, щоб сьогодні вижити і змогти касовий розрив між виручкою і виробленою продукцією скоротити. Тому, мабуть, він і не звертається, тому що вони не попадають під якраз цю програму щодо відшкодування відсотків.
Та все ж заявки на відшкодування відсотків по кредитам на розвиток бізнесу в управлінні економіки чекають до кінця цього місяця.